Вітаю вас, дітки! Сьогодні заняття з навчання грамоти. На минулих заняттях ми з вами познайомились з голосними та приголосними звуками. Давайте зараз пригадаємо голосні звуки та вивчимо чистомовку.
Повторюйте за мною. А, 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 абрикосів два. Е, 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 яблучко одне. И, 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 полунички три. І, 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 а малинок дві. У, У, одне кенгуру. О, О, одне вікно. Молодці! Голосні звуки можна проспівати. Пограємо в гру. Я буду називати звуки, а ви казати мені, голосний він чи приголосний. У, Б, Б, А, Д, Д, І, Р, Р, К, К, И. Дуже добре. А зараз послухайте, будь ласка, невеличку казочку про звуки, щоб краще з ними познайомитись. У казковому лісі на чарівній галявині жили голосні та приголосні звуки. Увесь день вони трудились, голосні співали, а приголосні були письменниками. Вони весь час писали. Коли наставала ніч, голосні звуки лягали спати у круглі ліжечки, тому їх і позначали кружечком, а приголосні звуки на прямокутні і клали на ліжко один матрац, тому їх стали позначати однією рискою. Та деякі приголосні любили все м'якеньке, тому вони підстеляли два матраси. Тому й почали їх називати м'якими приголосними та позначали двома рисками. Сьогодні, діти, ми познайомимося з м'якими та твердими приголосними та навчимося їх розрізняти. Розгляньте дві картинки. Лис, ліс. Давайте ці слова вимовимо. Ліс, лис. Ці два слова дуже схожі. Подумайте, на який звук починаються ці слова.
Так, це звук Л. Але в слові лис звук Л вимовляється твердо. Він твердий. Це твердий приголосний. Лис. В слові ліс звук Л вимовляється м'яко. Він м'який. Звук Л – це м'який приголосний. Лис твердий, ліс м'який. Отже, приголосні звуки можуть бути твердими та м'якими. Тверді приголосні ми позначаємо однією рискою, а м'які приголосні двома. Давайте пограємо в гру, яка називається «Не помились». Я буду називати слова, а ви подумайте, на який звук починаються ці слова. Який звук перший і як він позначається на письмі? Слон. Акула. Цуценя. Кіт. Оса. Машина. Удав. Білка. Індик. Віслюк. Сонце. Лід. Вода. Молодці! Ви гарно справились. До побачення, до нових зустрічей!